Я, я, я все так зараз... гарно. Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи а тоді зустрінемося. Це моя робота, Пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Джейко, що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Ні, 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 ходімо з нами. Все буде гаразд. Ні, обіцяю. Датко. Привіт, а Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Дякую за послугу. <плес> ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались, і вільно ходять по землі. Хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель. І єдиний, хто має силу зачинити Браму пекла. Ти готовий, Джейко? Переродження: дім милий дім, з Татку, з тобою все добре, аж ніяк. У кінотеатрах з 24 квітня.